Всім привіт! Сьогодні буде сравнення GAN чотирнадцять і GAN тринадцять F X. Порівняння між ними. Чи варто переплачувати, оскільки кількість магнітів в них одинакова та, та розташування теж. Глянемо спочатку на упаковки, звісно, вони відрізняються. Тут ось така от проста картонна упаковка, яку ми ось так відкриваємо. І тут зразу бокс з кубиком та Accessories box. В GAN чотирнадцять упаковка набагато цікавіша. Тут ми тянемо за цю штучку з надписом GANCube. Тут вже нас зустрічає карточка, Accessories box теж є. Та кубик теж в боксі. Зараз упаковку ми відкладемо в сторону. До речі, в GAN тринадцять ще красивий арт ось тут, де показана конструкція кубика. Так, до боксів з кубиками повернемось трішки пізніше. Глянемо, що в Accessories боксах. Насправді вони пусті, тому що аксесуари тут. Це дві інструкції. Це від GAN тринадцять Maglev, звичайна інструкція, вона універсальна версія F X і звичайна. Ось така от. Ось. Від GAN чотирнадцять інструкція більша. Насправді, замітно так більша. Прям так дуже замітно більша, вона навіть в кадр не влазить. GAN чотирнадцять інструкція більш велика. Також до обоїх кубиків входять такі от карточки з, з інструкцією безплатною GAN. На сайті можна, тобто там відео з інструкцією по збірці кубіка з обучалкою. Також до GAN чотирнадцять ще входить ключ та карточка. GAN чотирнадцять це те, що нема в GAN тринадцять F X. І до обох кубиків входить мішочок від GAN. Так, з, комплекта... з комплектацією розібрались. Тепер глянемо до самих кубиків. Ось такі бокси. І зразу бокс від GAN чотирнадцять. Нажимаємо на кнопочку, він відкривається. Бокс від GAN тринадцять тримається на магнітах, ми його відкриваємо. Але зразу велетенський мінус цього бокса: магніти відклеюються. Тому ось в мене два відклеїлись, тому цей бокс в мене не функціональний. Абсолютно. Але зате, зате тут є ось зразу ключик знаходиться для налаштування. Ну і ще отут підставка для кубіка три на три. І з цієї сторони для кубіка три на три GAN одинадцять Mini для оцього. Для цього кубіка. Далі, окей, неправильно стороною коробку я поставив, окей. Так, у GAN чотирнадцять тут вже нічого немає, але зато тут знизу достається ось така от палетка, можна сказати, з змінними магнітами та ключом налаштування. Абсолютно таким самим ключом. Не зрозумів.
До речі, чомусь в мене немає одного магніта. Ну, окей. А, до магніта ми вернемося трішки пізніше, я не знаю, де він пропав насправді. Ну, гаразд. Зараз. Зразу головна різниця між цими, між цими кубами. Цей куб набагато важчий, він важить аж майже сімдесят один грам. Якщо бути точним, сімдесят грам і три десятих грама. А цей, тобто це GAN тринадцять, а це GAN чотирнадцять, це тринадцять еф ікс, важить шістдесят п'ять грам, тобто він набагато легший, прям невісомий такий. Зразу перевіряємо доводку сторін. Ну, зразу, звісно, GAN чотирнадцять вона набагато більша. Ось така от. А ось тут. Ну, вона теж велика, навіть не сказати, що вона більша, але просто в GAN чотирнадцять там трішки по-іншому вона доводить. Але, в принципі, насправді навіть майже одинакова доводка сторін. GAN тринадцять він куди слабший, тобто куди важче крутиться, і магніти відчуваються куди сильніше, ніж на GAN чотирнадцять. На GAN чотирнадцять магніти відчуваються набагато легше, тому що взагалі не відчувається, він більш швидкий. І, звісно, головна фішка GAN чотирнадцять — це багато налаштувань магнітів, це тисяча двісті дев'яносто шість налаштувань магнітів. Це дуже багато. Тут в звичайному GAN тринадцять около трьохсот налаштувань. Тут я навіть не знаю, скільки налаштувань, тому що магніти тут взагалі не налаштовуються. Зато система налаштування Maglev та відстані від хрестовини абсолютно одинакова, тобто різниці між нею немає, це повністю одинакова система налаштувань. І, звісно, GAN тринадцять еф ікс лише в матовому пластику, а GAN чотирнадцять є версія з ю ві. До речі, якщо ви хочете, щоб я купив GAN тринадцять і зняв з ним обзор на нього та порівняння з GAN тринадцять еф ікс та GAN чотирнадцять, пишіть про це в коментарях. Ось такі от куби, точніше по їхнє налаштування, є в мене вже на каналі відео з обзором GAN чотирнадцять та обзором тринадцять еф ікс GAN, тому я не буду показувати в цьому відео налаштування. Всім до зустрічі!